Зимова шина Orium Winter 185 55 R15. Модель для легкових автомобілів має навантаження 475 кг на колесо та індекс швидкості 190 км на годину. Це бюджетна шина. Цей бренд належить групі компанії Michelin. Вона має такі показники економії палива, клас водовідводу, середній показник, що досить непогано для такого варіанту, та рівень шуму 70 дБ, це середній показник. Дана модель має відбійник під диск, тобто трошки міцніше вона за рахунок цього йде і захищає диск від ударів. Має сам по собі протектор європейського типу. Має невелику кількість ламелей, буде гарно викидати сніг і кашу з пятна контакта. Також є додаткові зазубрини, які притаманні шинам скандинавського.